Міністр енергетики України прибув до Одеси, аби проінспектувати роботу ДТЕК «Одеські електромережі» та вивчити ситуацію з відповідністю графіків відключення світла. Міністр також привіз допомогу для ремонту мереж. Подробиці дивіться у сюжеті. 540 звернень надійшло від мешканців Одещини до головного офісу ДТЕК в Києві. Здебільшого скаржилися на несправедливий розподіл електроенергії, розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Всі вони вже опрацьовані, проте найскладнішими регіонами, за оцінкою Міненерго, все ще залишаються Одеська та Миколаївська області.
А ситуація з погодою, ну, безумовно, да, зрозуміло, що мінусові температури, да, вони створюють більш складні умови для відновлення, відповідно, ще і збільшується споживання електроенергії, тому це складна ситуація, але, ну, да, дійсно, ми дивимося прогнози, сподіваємося, що потепліє в кінці тижня, але в будь-якому разі, незважаючи на ті коливання погодні, да, ми в будь-якому разі постійно відбуваються відновлювані роботи для того, щоб збільшити можливість постачання електроенергії.
Проходити кризові ситуації після обстрілів регіону частково допомагає відновлювана енергетика.
Ну, зараз ми маємо ситуацію, коли 2 доби поряд в нас дуже сильні вітри, тому нам допомагала навіть ветрогенерація, якої в нас в області багато, і дуже велике навантаження надходило в мережу саме від вітропарків. І я сподіваюся, що з збільшенням світлового дня буде ще зростати і кількість електроенергії, яка виробляється сонячними електростанціями.
В ДТЕК пояснили і ситуацію з новими графіками. За словами директора компанії, за умов планових відключень світло даватимуть на 6 годин, вимикатимуть на 3. Якщо відключення аварійні, то без електрики доведеться сидіти 6 годин, зі світлом 3. Тим часом майже цілодобово енергетики ремонтують лінії електромереж. Для цього Міненерго передало Одесі необхідне обладнання.
Ну, це і трансформатори, і генератори, і інше обладнання, яке важливо для, перш за все, відновлення мереж. І ця допомога надається в рамках фонду, енергетичного фонду, який створений в Energy Community. Відповідно, це такий постійний механізм наш зараз співпраці, коли держави роблять донати в цей фонд, відповідні кошти. Далі ми збираємо перелік обладнання, яке необхідно по нашим компаніям, генеруючим, так і по розподільчим, і відповідно надсилаємо їм, вони закуповують і передають нам.
Проте запаси обладнання швидко закінчуються, кажуть в ДТЕК, бо атаки ворога на інфраструктуру не припиняються. Іванна Герасимчук, Валентин Мірза, 7 канал.